Сьогодні четвер, а це означає, що саме час для чогось особливого. У нас новий, захоплюючий фільм із високим рейтингом, який уже чекає на тебе. Сподобалась футболка? Запитай промокод у коментарях і отримай знижку. А ми поїхали! Тупий і ще тупіший. Це історія про двох друзів, чий IQ у сумі може дотягнути до кімнатної температури у підвалі. Гаррі і Ллойд – це ніби здоровий глузд покинув будинок і забув вимкнути світло. Фільм оповідає про те, як двоє наївних, читай, безнадійно дурних, хлопців вирушають у подорож через усю країну, щоб повернути валізу вродливій жінці. Звучить благородно? Ну, якби вони не подумали, що Аспен – це людина, а манти – це їжа для мізків. У ході поїздки вони встигають зіпсувати все, що можна, включаючи стосунки з поліцією, своє волосся та закони фізики. Це ніби Дарвін на якийсь час відпустив ситуацію і просто спостерігав, попиваючи чай. Коротше, це комедія про те, що дурість не перешкода, а стиль життя. І знаєте що? Це страшенно весело.